Канал Казка перед сном. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Таємниця різдвяного подарунка. 21 день до Різдва. Вранці Еллі розбудив лис Фрідо. «Еллі, прокидайся», – тихенько сказав він. У норі ще було темно, тому Соня навіть не одразу розплющила очі. Нарешті, прокинувшись, Еллі на зерці за лисом рушила довгим підземним тунелем. Аж ось вони дісталися до краю, і Фрідо став прощатися. «Щасти тобі, люба Еллі», – прошепотів він. І перш ніж Соня оговталася, лис Фрідо зник у темряві. Кажани та гілка святої Варвари. Ого, як тут темно, як волого і холодно. Еллі боязко роззирнулася. То де ж ці кажани? Вона не вгледіла жодного, ані на стінах печери, ані на підлозі, ані на стелі. Лише три вази висіли на довгих мотузках і легенько погойдувалися туди-сюди. У вазах стояли гілочки, перев'язані кількома чорними хустинками. Оце так чудосія! Аж раптом Еллі побачила, що одна хустинка ворушиться. Це що таке? Соня придивилась уважніше й неабияк здивувалася. Це ж не хустинки, це кажани. Вони висіли догори дригом на гілочках, і це було так кумедно, що Еллі вже геть не боялася. «Привіт, любі кажани! А зайчик Казі у вас?» – гукнула вона. «Цить, цить, цить, не так голосно!» Кажани якусь хвильку потріпотіли чорними крильцями, а тоді заспокоїлися. Еллі затамувала дух. «Тихенько, інакше гілочки святої Варвари не розквітнуть», – прошепотів один із кажанів. На подив Еллі він був такий темний, що розгледіти вдалося лише гострі білі зуби. «Гілочки святої Варвари? А що це таке?» – прошепотіла у відповідь Еллі. «Цить, цить, цить, не так голосно!» – засичали кажани. Еллі стало цікаво, вона полізла на стіну. Це не так уже й легко, каміння вологе та слизьке, тож Соня постійно зісковзувала і мусила братися спочатку. Часу на це пішло чимало, та нарешті вона впоралася і повисла на гілочці поряд з кажанами. У животику так крутило й буркотіло, що Еллі засміялася. «Цить!» – тепер уже хором засичали кажани. «Та мовчу вже, мовчу», – хутенько прошепотіла у відповідь Еллі і замовкла. Поводилася тихенько, як мишка.
Тим часом вона уважніше роздивилася гілочки, на яких висіли кажани. Аж тепер помітила безліч бруньок. Вони рясно всіяли гілки й біліли на них, наче маленькі пухнасті котики. Але ж це не надто захопливо. Чому ви не спостерігаєте за цвітінням дерев навесні? Прошепотіла Еллі. Не захопливо? Навесні? Та ж це гілочки святої Варвари. Вони квітнуть лише на Різдво. Скажи ще, що ти цього не знаєш. Вражено зашепотіли кажани. Цить! Намагалася заспокоїти їх одна надзвичайно кругленька подруга. Але це не допомогло, адже Еллі взялася розповідати, що зазвичай спить узимку, а кажани залопотіли у відповідь. Нині день святої Варвари, і ми зрізаємо гілочки з яблунь або з будь-яких інших фруктових дерев. Гілочки ставимо у вазу з водою, а тоді чекаємо. Іноді гілочки зацвітають точнісінько на святвечір, а іноді й ні. А щоб було цікавіше, ми сперечаємося. Одні закладаються, що гілочки розквітнуть, а інші, що не розквітнуть, пояснив той особливо темний кажан. Еллі раптом виявила, що їй уже не так і нудно, геть навпаки. Сповнившись очікувань, вона погойдувалася вперед-назад, розглядаючи пуп'янки на гілках святої Варвари. Аж тут із наплічника випав подарунок для зайчика Казі. Еллі ледве спромоглася впіймати. Зайчик Казі! Вона про нього мало не забула. Мені вже час, гукнула вона. Та кажани не відповіли. Оце тобі на, вони поснули. Тоді й Еллі помітила, що страшенно втомилася. І навіть звисаючи зі стелі до гори дригом, вона теж заснула.